Чоловіки та жінки, як казав мій дід, коняка вам копитом в грудь для кращого кровообігу. Добрий день. Сьогодні відіграв катку на мільйон, зробив одинадцять кілів, знайшов декілька панцерфаустів і взагалі я вам гарантую, що після перегляду у вас буде ерекція, навіть якщо ви дівчина. Хоча в них наче тож це існує. Давайте по класиці. Присунемо рекомендаціям, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. А я за ваше лібідо підніму сто грам дідового самогону. Я думаю, угода неймовірна, тому поїхали. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Все, на розслабоні, запам'ятали. Нам дивіться, зараз буде всю катку вести, скоріш за все. Коли ти взагалі не слідкуєш за грою, дивіться, тобі везе всюди. Він туди перебіг. Ой. Панцерфауст. Хто хотів кіл з гранатою оформлено, і ще й панцерфауст поцуплю. Дивіться, от зараз буде. Як казав мій дід, харе ламатись, давай їбатись, де ти, блядь? На, стерво, нахуй! Отак це робиться, блядь. У нас тут чувак під боком. Треба його чекнути. Бачу. Бачу, бачу, бачу. Ще одна гранатка. Та піднімайся, я ж знаю, що ти там валяєшся. А куди він втік?
Остання путь, остання путь,
Ось так це робиться.
Їбать, донат прийшов.
остання я.
Я ж кажу, як це робиться! Тільки так, нахуй!
Дябчик шістдесят дев'ять гривень, а тепер давай ще один панцерфауст і повториш мій результат.
Там сьогодні хтось замовляв кіл з хаєшки. Показую свій професіоналізм. Розслабон, просто розслабон, я ж кажу. Як тьоща під льот залітаєм. Хтось явно був. Або, можливо, навіть зараз є. Збиваєм! П П О, нахуй! Де ти? А чо ти злетів? О, хтось є. Ну, будуть пушити, в мене є панцерфауст, ви поняли. Тачка!
Від діда добрий вечір тобі, блядь, стерво! А, think about, я ж казав, на похуя граєш і все виходить. Вони всі на тебе самі липнуть. <laughs> Ха-ха, ви що, їбанулись, ребята? Ха-ха. Ждемо нахуй гостей, блядь. П- Питань взагалі зеро, я тільки за. Зараз дельтаплан без бити. Я знаю, я відчуваю, що дябчик вже відчуває в мені конкурента. <laughs> Ні, мені треба заникати цього панцира. Я його ось тут заникаю в куточку, я когось почую. Я вже когось чую! Добрий вечір тобі, пане господарю. Ай, дебіл, поїхав кудись. І я відчуваю, як серце співає. А куди ти зупинився, блядь? Давай до мене! Давай, давай. Я тебе прийму. Опа. Тачка, бачу там далеко. Не допуляю, не допуляю. Чекаємо, наша задача чекати просто. Дивись. Ти все правильно робиш! Ти все правильно робиш! Проїбав панцир, дябчик, вибач. У мене тут хтось в спинці є, мені небезпечно тикатись. Хоча можем надурити трошечки. Угу, бачу. Там хтось ще біжить. Бачу. Щось фрізить. Та! О, в них там перепалка якась.
Стій так, куди я б глушака проїбав на... Та ні, ну... Ах, блядь, сука, нахуй, я рота любив, блядь, два рази. Де мій глушачок? Хоча я сам як глушаш... Ти шо, я собі заліг тихенько? Глушак є? А якщо найду? Я його ледь побачив, чесно кажучи. Пріфайр врятував. Ну, такий мінімальний пріфайр, але... Завдяки ньому я був врятований. Під звук літака можем підсуватися ближ... ближче. А, дельтапланіст прийнято. Що таке? Паскуда. Треба вкинути аптеку і встигну добігти. п'ять секунд і встигаю добігти. Спокійненько собі на розслабоні граємо. Бачу. Блять! Та йопересете, як це сталося? Де він там взявся? І як він мене не побачив, мене ще більше дивує. Full open, мені похую як солов'ю, чесно. А, його забрали гранатою. Ну це мій kill, все, однозначно це мій kill був. А, тут дроп. Він залутав дропік. Хтось на камінці, прийнято, раз він туди цілився. І мені здається, хтось сидів ближче. Я знав, що в будці хтось є.
Я чекав, щоб він вибіг, я знав, що там хтось є. І біг перевіряти щойно її. Угу. Перехитрив як сучку. А де інше я уявлення не маю. Ось тут можна буде врятуватись більш-менш. Три хаєшки. Судячи зі всього, він за ландшафтом. Бачу. Прийнято. Хаєшкою забираємо. Я тебе чекаю. Бачу. В диму. Шо, сука? На кого ти залупнувся, блядь? Йоп пересете, одинадцять вбивств, топ один, нахуй! Ах, блядь! Ах, блядь! Ха. Хто казав, що якщо ти на похуй заграєш катку, то виходить топ один? Хто казав? Хто казав? Все, я псих. Ех, блядь, майже вбив мене, сучка, але моя флешка, вона геніальна була. Я ж кажу, коли я хочу, я граю охуєнно. Зараз я покажу, скільки в мене цього. одинадцять вбивств, тисяча сто сімдесят шість шкоди. Все, як я хотів давно, ви що, йобнулись? Оце катка реально була крута. Я ж казав, чим більш хуй забиваєш, тим більш в тебе виходить. Всі, хто дивиться це на каналі, тисну вам ноги, мізинець засовую в уретру.
Гарних вам снів, гарного вам дня. Зустрінемось на стрімах. Кастомка в цю суботу, так що не пропускайте. Ви поняли? Сподіваюсь, да. Чур-люлюнь.